Я забувся, що в нас Фредді, він ж може. Типу, всім привіт, дорогі друзі, з вами redfox і сьогодні ми з тобою пограємо в таку гру, яка називається Five Nights at Fear's Mind. Це дуже топова гра, яка, тобто, схожа на FNAF 4 і, мабуть, навіть виглядає як FNAF 4+. Тому давайте ми якось почнемо грати, не знаю. Unlock, setting, о, new game. Let's go. Так. Так, якийсь The Spirit боїться світла. Так. Вони виглядають, типу, як от такі аніматроніки. От, ну, типу, обичний Фредді там, ну, не обичний, ладно. Фредді, chica, там, bonnie, foxy, ну, в общем. Так. Я так розумію, Фредді може напасти, притворитися моїм ведмежатом, взламати мій телевізор. Так, можемо осліпити Теді або розвернути вже телевізор. Цей <laughs> мене лякає саме більше, він має три кроки. Далеко, середнє і біля моїх дверей. Так. А, тобто він далеко він стоїть. В середньому він вже біжить. І коли він біля дверей, не світити в нього фонариком. Окей, chica. Я не можу чого багато сказати про цю. Ну, <laughs> про неї. Вона залазить через вікно. Вона боїться світла. І коли вона дуже близько. Ну і оця, ну і chica не дуже така буде страшна. Foxy. Він, я так розумію, буде знову ж таки в обичному цьому шкафу сидіти. Ну, коротше, я маю бути близько, щоб він втік. Так. Тут є багато батарей в кімнаті. Я можу їх знайти. Ось. І я так розумію, нам потрібно буде ці батарейки, щоб світити для фонарика. Не давай Чікі, якби, ну, якби дойти до цього. Щоб вона, якби, я так розумію, не вкрала батарейки. Ми так довго блін, вже розбираємося з ігрою. Так, перша ніч. Ну, я надіюсь, що ця гра буде дуже кльова. Ось, я її знайшов на.
Ось, дивіться. Так, ось ми можемо, я так розумію. А, ось, я так розумію. Цей кейс. Ну окей, він поки нам не потрібен. Так, ми можемо піти до вікна. А як нам назад? Типу X? І що це? А назад як? А. Окей. Ну, поки. А, і ось телевізор. О, батарейки. Так, давайте ми сховаємо. Нам... Ладно. Ну, у нас є одна батарейка. Як вийти, алло? А, ось тут foxy. Так я хочу до дверей. Так, давайте підійдемо. Нормально. Нормально. Перша ніч, я думаю, нормально буде. Так, тут все хорошо, давайте підійдемо сюди. Так, ну, друзі, ну по атмосфері гра, типу, як реально, як ніби, я не знаю. Як ніби я в. Реально ніби просто демонічний якийсь світ, не знаю, попав в ад просто, то що, ну подивіться, все червоне, просто, абсолютно все червоне. Ну поки вроді би все нормально. Я ж надіюсь, першу ніч нічого не буде. Я злякався, чекайте. Там щось, я так розумію, було. Але. Ну, окей. Я забувся, що в нас Фредді, він ж може.
Ё-моё. Офигеть. У мене мурашки по кожі просто по сумасшествию йдуть. Капець. Ладно. Ну, стоп, дивіться, тепер треба трошки, ну, по-другому за цими дивитися. Фредді, він у нас що? Він, якщо ми на нього світимо, ми повинні дуже різко все закрити. Так? Так. Ось. А якщо у нас bonnie? Типу, що нам робити з bonnie? Нам сказали, що на нього не можна світити. Але як зрозуміти, що... О? Але як нам зрозуміти, що він там стоїть? Я ж... О, ти що? А, боже, нас... Ладно, все, неважно. Трошки затупив чуть-чуть. Нормально. Так. Ну, я хочу сказати, друзі, гра реально прям страшна. Прям страшна, страшна. Тут, як, в принципі, не так, як FNAF 4. FNAF 4, як ми знаємо... FNAF 4, як ми знаємо, там дві двері. Ну, типу, то справа і зліва. Але сам прикол, що ця гра реально прям... Капець. Яка страшна. Давайте підемо сюди, подивимося. Так, foxy немає. Так, ну, зато ми, блін, я там просто на одну хвилину стільки екшена було, просто я в шоці. Нормально. Просто провіряємо, давайте так, як провіряємо спочатку шкаф, потім вікно, а потім двері. Послухав, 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 там мало ли, знаєте. Ці діла. <clears throat> Я вибачаюсь, нормально, що в мене мішка просто.
Так. Нормально, що в мене мій мішка, от плюшевий, він просто страшніший, ніж сам Фредді. Ну, типу. Так, тихенько. Нормально. Нормально. Так, тут тоже все окей. <clears throat> Давайте подивимося тут. Ну, я хочу подивитися там назаді є те саме. 3 години є. 3 години ночі є. Я так різко вийшов, ніби думав, що там нікого немає. Все окей. А що так світиться все? Bonnie, ти з ума зійшов, алло? А, чел вообще в шокі. Так, тепер ми знаємо ще одне. Якщо світиться світло, це скоріше всього прийшов Bonnie. Так, ну давайте дамо ще один шанс для них. Так. Ми дійшли знову до третьої чи години ночі, і за нас знову Bonnie ну, ви поняли. Так, ну окей. Ми поняли одне. Якщо світиться світло, ну так мигає, ну як от зараз було, ну ви поняли, да? Вот, то це значить Bonnie. Bonnie страшний просто капець. І просто сам прикол, може його чути. Може не чути. Нормально. Я просто, як ми маємо проти нього, ну там, не знаю, боротися, ну як так сказати, так? Якщо чел, ну просто, я не знаю, на нього не можна світити вообще. Значить, він має издавати якісь звуки. Ну, непонятно. А на що я юзаю, боже, мені це поки не треба. Оп. Оце треба перевірити. Нормально. Так, ну з телевізором вже все окей. Так, ну, друзі, ну гра, ну просто, не знаю. Дуже кльово. Прям, ну, прям я не знаю, як сказати. Розробник, ну реально постарався. Назад.
Так, ну зі всіх ми зустріли тільки Фредді, Bonnie і кого ми ще зустріли? Ну і все. Foxy ми не зустрічали. Ну от. А, і Чіку. А, чи я говорив, що ми Чіку. Ну, коротше, ну ви поняли. Чіку, Фредді і Bonnie. З яких Bonnie поки що виділяється по лютому. Я не знаю, я пробую прислуховуватися. Але я не знаю, чи треба прислуховуватись, типу, як він себе. Ну, типу, я так розумію, от коли світить, ну, мигає цей, це означає, що він, от, воно десь є. От скоро буде, або десь от на підході вже. Ну вот. Капець, 2 часа ночі, і я вже трошки, ну, боюся, бо то, що в той раз в 3 години ночі було це все, і в цей раз може так і бути. Або просто поки де це все буде робитись, не знаю. Ух. Так. Ну поки нормально. Головне не зглазити, щоб вони зараз не повилазили всі. А я даже телек не чекаю, алло. Опа. 3 години. Нормально. Все хорошо. Все нормально. Окей. Назад, назад, там треба, там не треба зараз оце все, там треба провіряти по-бистрому. Отут, от. Так, хорошо. Окей, нормально. А, сейчас просто тут chica стояла, чи вона просто пролетіти решила. Нормально. Так, хорошо, Bonnie і этого самого Фреддіка немає. Ну йди, ну нам не треба сейчас оце все, вот этого. Тут. Я сейчас просто зафакапив. Решив почекати просто сундучок. Так. 4 години. Я почув, ніби хтось йшов. Там хтось був? Я не поняв просто, я не побачив.
Ех. Я вже з третього разу не злякався. Пісню, ну вообще, ну я в шокі. Ладно. Ой. Ну, друзі, якщо вам сподобався такий відеоролик, поставте лайкосик, підпишіться на мій канал. І давайте, чим більше лайків, тим швидше буде входити новий відеоролик. Ось, от така вийшла гра. Це демо-версія. Ось, я бачу, що гра дуже кльова. Ось, тому, друзі, поставте лайкосик, підпишіться на мій канал. Всім до скорих зустрічей і всім пока-пока.